Всім привіт, друзі! З вами Viksar Animation, і це підсумок 2025 року, і що я встиг зробити за цей цілий рік. Так, і недавно моєму каналу виповнилось цілий рік. Я оставлю ссылочку на це відео, щоб ви поздравили в коментах день народження мого каналу. Я за цей рік встиг набрати 42 підписника, зробити свій мем і зробити свій невеликий фільм. Да, і я створив два фільми, і там вже на одному фільму, де тема про остров, де там Спайк, то остання серія вийшла 4 місяці тому. І це, мабуть, фінал. І ще в мене виходив фільм про Венома, але він щось заморозився, я щось. У мене немає ідеї його викладати, бо я щось. Ну, коротше, затягнувся той Веном, остання серія виходила 7 місяців тому. Як ви думаєте, підписчики, продовжити цей фільм чи ні? І в мене найпопулярніше відео на моєму каналі зібрало майже 100 переглядів. І це відео називається "Як я створив свій мем Нопі, рандомний чувак". Або можна говорити випадковий чувак. Ну, коротше, це саме популярне в мене відео, а саме популярний шортс набрав 3500 переглядів, де там, типа, мені важко робити анімації. І, мабуть, це все. Так, і в мене є свій телеграм. Я теж оставлю ссылочку на нього, і тут на цьому відео буде QR-код. Ну, коротше, у мене там два підписника, і там я теж веду свої кружочки, як я про своє життя показую. І, коротше, і ще планується нова анімація, як я з Редіком гуляю по місту. Ця анімація десь вийде вже у 2026 році. Да, ця анімація, її важко робити. Ну, коротше, я все розказав. На 2026 рік я хочу набрати 1000 підписників, в Телеграмі набрати хоча б 40 підписників, і щоб мій мем став популярним. Всім пока, друзі. З вами був Viksar Animation. Всім пока-пока. І вітаю з 2026 роком. Всім пока-пока. Все, я йду їсти крабові палочки. Скільки уже? 14?